Закарпатський художник Карло Керечанин відкрив у рідному Виноградові персональну виставку, присвячену власному ювілеєві. Митець презентував на розгляд громадськості 60 картин, адже йому виповнилося саме 60 років. Виноградівський майстер працює в різних жанрах живопису та художньої обробки дерева.
Деякі роботи то етюдні, деякі роботи вдома, є фентезі зверху, є сюрреалізм. От підніметеся на верхній етаж, там побачите сюрреалістичні роботи, озвучені віршами поетом Іваном Гото. То філософські картини. Ну, я в основному роблю філософські картини і різьбу на дереві.
Виставка проходить в одному з виноградівських кафе, оскільки більше нема де, бідкається художник. Під час нашої розмови він обурювався, що в районному центрі немає жодної картинної галереї. Гості ж виставки тим часом мали змогу роздивитися картини Карла Керечанина.
Дуже-дуже хороші картини, дуже яскраві, такі, передають багато емоцій.
Виставка чудова, звичайно, вона наділена, є такі картини, що такі загальні більш там, чи квіти, наприклад, соняшник, чи якісь пейзажі, так? Але є і такі, що більш духовного змісту.
Він цікавий тим, що працює, в принципі, у різних жанрах. У нього є і сучасні, модерні картини, які він називає сюрреалізм, і є традиційні закарпатські живописи, які подобаються людям, можливо, старшого покоління.
На відкритті виставки Карла Керечанина привітали колеги-художники та представники влади району, які цінують творчість та активну громадську діяльність митця. Пан Карло заснував творче об'єднання «Севлюш» та став членом Національної спілки народних майстрів України.
Це цікава робота, представлена сьогодні на цій виставці, ювілейній виставці. Присвячується як краєвиду Виноградівщини, природі, так і краєвиду нашого рідного Закарпаття. І ця краса, яку він показує через своє бачення, через призму творчу, він досить цікаво розкриває красу Закарпаття.
Усі шанувальники образотворчого мистецтва матимуть змогу оцінити картини художника протягом кількох тижнів. Виставка триватиме у Виноградові до 17 травня.